Ціни на нафту зросли на понад 2% після того, як Росія звинуватила Україну у нібито атаці по резиденції Путіна. Reuters зазначає, що це могло посилити побоювання щодо перебоїв у постачанні. Також, на думку експертів, ескалація геополітичної напруженості, навіть попри заяву Дональда Трампа про близьку мирну угоду, може вплинути на ціни на нафту.
Російська влада заявляє про стабільну економіку, але промислове виробництво в країні цій стрімко знижується. Центр протидії дезінформації повідомив, що за офіційними даними найбільший спад фіксується у виробництві тракторів. Мінус 61%, 54% мінус по бульдозерам і пасажирським вагонам. Тут теж десь 50%. Це підтверджує, що російська промисловість перебуває у стані глибокої рецесії.
Повернемося на карту повітряних тривог. Спершу, як перейдемо до обговорення, під загрозою Донецька область, частина Дніпропетровської, частина Харківської, але по Сумській області і по Харківській області авіаційні засоби ураження і каби. Тому зверніть увагу, якщо ви там, треба бути обережними. І ще частина Херсонської області так само зверніть увагу, там так само попереджають про атаку кабами.
Зараз тему економіки росіянської в тому числі продовжимо. Олег Устенко на прямому зв'язку, це економіст та екс-радник президента України. Наші вітання вам, пане Олеже.
Да, вітаю вас, дякую, що запросили.
Дякуємо, що доєднались. Я б тут до теми нафти ще газ додав. Reuters пише наступне. Експорт російського газу до Європи скоротився на 44%, і це найнижчий рівень з 1970-х років. Пане Олеже, враховуючи ці фактори, ми сьогодні з паном Владиславом Власюком говорили, це уповноважений з санкційної політики Офісу президента. Він, підбиваючи підсумки, сказав, що по всім чотирьом кварталам цього року у них спад по нафті. По прогнозу на 26-й рік спад по першому кварталу буде мінус 20 мільярдів. От, він прям 100% казав. Суми колосальні, ну, які мінусуються у Російської Федерації. А на що ці колосальні суми впливають у них, роз'ясніть нам, будь ласка, враховуючи цю величину.
Ну, дійсно, якщо ми говоримо про Росію і яким чином можна вразити Росію на економічному фронті, це не будь-які санкції, а санкції саме на їхній енергетичний сектор. І це в першу чергу, бо саме енергетичний сектор дає можливість їм отримувати найбільші доходи до їхнього державного бюджету. Якщо ви подивитеся, скажімо, доходи, які вони отримували від нафти протягом, ну, вже цього року, 25-го, який закінчується, вони отримали приблизно 150 мільярдів доларів в річному виразі саме від продажу нафти. Але теж правда, що після того, як вводилися санкції по нафтовій галузі, в першу чергу ці обмеження, які були, скільки, до речі, завгодно можна критикувати позицію Вашингтона, але ті санкції, які були введені Вашингтоном проти двох найбільших виробників нафтових із Російської Федерації, Роснефть і Лукойл, вони дають себе знаки. І Індія, яка була другим за величиною купівцем російської нафти, вони різко скорочують купівлю нафти. І якщо ви подивитеся, скажімо, статистику останніх днів, ви побачите, що за грудень і так само за листопад вони знизили купівлю російської нафти просто в рази, якщо порівнювати з 22-м роком, коли все це починалося і коли Індія отримувала просто гігантські прибутки саме від купівлі російської нафти. По індійському напрямку, знов-таки, хто б там що не говорив, вони будуть продовжувати зменшувати купівлю російської нафти. І це навіть не просто залежить від позиції самої Індії як держави, а це залежить від позиції цієї компанії, яка купує цю нафту. Я просто на всяк випадок нагадаю, що компанія, яка є найбільшим виробником, переробником російської нафти в Індії, це компанія, яка належить другому за заможністю людині в Індії, статки 120 мільярдів доларів. І зрозуміло, що точно він не збирається ризикувати не просто власною репутацією, а своїми статками, бо так чи інакше людина, яка має більше ніж 100 мільярдів доларів, вона зав'язана на міжнародні фінансові ринки, і якщо Сполучені Штати Америки говорять не купляти, вони не будуть купляти, вони просто поступово йдуть до цього зменшення. Зменшення купівлі з боку Індії буде означати, що в річному виразі Росія може втрачати приблизно біля 30 мільярдів доларів лише за індійським напрямком. Якщо додати до індійського напрямку обмеження, які введені на продаж російської нафти через морський шлях, а саме морським шляхом йде значне обмеження, там в річному виразі буде мінус біля 10 мільярдів доларів для Росії. Додайте туди ще європейські ринки і турецький ринок, а, до речі, Турція значно скоротила обсяги купівлі російської нафти вже від початку цих санкцій, які були введені Сполученими Штатами Америки, ми говоримо з вами про цифру приблизно 45-50 мільярдів доларів в річному виразі. І тобто, коли говорити в поквартальному вимірюванні, навіть при найбільш такому, ну, якщо хочете, консервативному сценарію, найбільш песимістичному для нас сценарію, ми можемо говорити про їхню втрату приблизно на рівні біля, скажімо, 12-15 мільярдів доларів по квартальному виразі для Росії від нафтової галузі. Що це означає, коли вони втрачають від нафти? Вони втрачають від нафти не лише за рахунок того, що вони її менше можуть продавати в Індію, бо таку велику порцію нафти ти просто не візьмеш і не продаш на інших ринках. А також впливає на це і ціни на нафту. І ціни на нафту, а краще сказати, навіть не ціни на нафту, то ви правильно говорите з приводу того, що змінюється ціна на світових ринках, але вона коливається в межах від 59 доларів за барель Брента до 65. І, ну, там 10 хвилин тому до нашого включення я перевіряв ціни, це біля 61 долару за один барель. Але теж треба пам'ятати, що Росія не продає нафту марки Brent, вона продає нафту марки Урал, а вона торгується з колосальними дисконтами. Тобто для того, щоб зберігати надходження, вони мають, я маю на увазі росіяни, вони мають продовжувати не просто таку кількість нафти продавати, а навіть збільшувати. Але тут можливості для них більш ніж обмежені. Знов таки, бо ринки і поділені, і якщо ти більше вбрасуєш туди нафти, то це означає більше товару, буде менша ціна, і вони це теж розуміють. Відповідно, вони готуються до того, що в них можуть виникати і вже виникають проблеми, в тому числі з державним бюджетом. Ви правильно зазначили, єдина галузь, яка в них може показувати зростання і покаже зростання в цьому році, це не що інше, як їхній військово-промисловий комплекс. Всі інші сектори економіки або показують нульову динаміку, або показують взагалі падіння на фоні інфляції, яка знаходиться на рівні біля 8-9% споживчої інфляції. Ми можемо констатувати, що Росія знаходиться у стадії так званої стагфляції. З одного боку зменшення по всіх галузях, крім ВПК, з іншого боку високий рівень інфляції, що характерно для цього процесу, який називається стагфляція. Виживуть вони чи ні? Мені здається, що вони будуть приймати всі заходи, які дадуть можливість продовжувати функціонування держави. Вони збільшують податки, ми знаємо про це. Податок на додану вартість збільшиться з 1 січня наступного року. Ми знаємо, що вони намагаються вижити кошти з їхнього бізнесу, спочатку того бізнесу, з який знаходиться подаль від Кремля, від кремлівської осі, а потім будуть наближатися до тих, хто більш наближений є до них.
Вони будуть намагатися розкручувати інфляцію, вони будуть маніпулювати з курсом, вони тестували курс, вони знають, що курс можна перейти відмітку 120 рублів за 1 долар. Саме таке відбувалося в перший рік війни. Зараз курс на рівні 80 рублів за 1 долар. Вони можуть його девальвувати і таким чином додатково наповнювати бюджет. Якщо це не буде працювати, вони знають, де можна скорочувати. І я вас просто запевняю, що вони не будуть скорочувати спочатку на військово-промисловому комплексі, де ми б хотіли, щоб вони скорочували. Вони будуть скорочувати видатки по соціальному сектору. І тут тоді виникає питання, наскільки є запас міцності, якщо хочете, навіть можна взяти у дужки, наскільки в них є запас міцності їхнього соціального сектору. З одного боку, ми бачимо їхні дослідження з приводу того, що все продовжуємо, воюємо і так далі. А з іншого боку, ніхто не сказав, що це правдиві дані. І соціального вибуху боїться Кремль, і від того ми бачимо колосальне зростання в бюджеті 26-го року, навіть не на військо, звичайно, що не на соціальний сектор, а головні збільшення витрат іде на репресивний апарат. Вони готуються до того, що може бути знедоволення власного населення.
Але до чого це може призвести? Чи може це привести до якогось вибуху? Чи це не справа економіста оцінювати?
Ну, я б сказав би, що все, що відбувається в кінці кінців, так чи інакше базується на економіці. І соціальні настрої, вони теж базуються на економіці. Одна річ, коли ми говоримо з вами про задоволене економічне суспільство, а з іншого боку, коли ми говоримо з приводу того, що зменшуються можливості для взагалі підтримки соціальної стабільності, бо ти ж підтримуєш соціальну стабільність не лише пропагандою навіть в тоталітарному суспільстві, ти маєш вкидувати гроші, ти маєш спалювати гроші для цього. А якщо цих грошей немає, якщо інфляція буде перестрибувати можливі там рівні, до яких готово суспільство, далі можуть виникати серйозне зростання соціальної напруги. Зростання соціальної напруги призводить до політичних такої турбулентності навіть в умовах, коли мова йде про тоталітарні суспільства. І теж правда, що ми можемо згадати з вами досвід Радянського Союзу. В 85-му році різко почали падати ціни на енергоносії. Радянський Союз заробляв кошти на світовому ринку саме за рахунок енергоносіїв. Зменшувалися доходи держбюджету Радянського Союзу, а Радянський Союз продовжував фінансувати свій військово-промисловий комплекс, на який вони продовжували витрачати кошти. І де вони різали витрати? Вони різали витрати в соціальному секторі. Ну і достатньо згадати, що вже в 89-му році на повній швидкості той потяг, який називався Радянський Союз, просто врізався в бетонну стіну.
Почали відколюватися країни так званого Варшавського договіру, а в кінці кінців це призвело до повного розпаду Радянського Союзу. Думаючи про економіку, я б не зменшував би важливості саме економічного напрямку. Звичайно, що важливо все, що відбувається на фронті, звичайно, дуже важливо, що відбувається на реальному полі воєнному, але дуже важливо, що відбувається саме в економічному полі. Ось чому в 82-му році Рональд Рейган, коли коментував ситуацію з Радянським Союзом, він сказав, що вони хочуть продовжувати гонку озброєнь, то ми їм допоможемо і допоможемо їм озброїтися до смерті. І колесо історії зараз обертається набагато швидше, ніж це відбувалося в 85-му, 89-му роках. Тоді треба було 4 роки для того, щоб на фоні низьких цін на нафту впала Берлінська стіна, а потім ще додатково 1,5 роки для того, щоб впав Радянський Союз. Зараз це набагато швидше, але думати, що запас міцності в Росії повністю зник і зникне протягом, ну там, скажімо, першого кварталу наступного року, я б так би теж не стверджував.
30 секунд.
Я думаю, що в них серйозні проблеми економічні, але коли ми говоримо про тоталітарні, автократичні країни, то рівень агресії в цих країнах, він набагато збільшується в рази саме на фоні тих економічних проблем, з якими вони зіштовхуються. Вони намагаються утримати ситуацію. Намагання утримати ситуацію, воно виливається саме на тих, проти кого вони вважають своїми ворогами. Ми для них є вороги, і всю свою агресію вони будуть збільшувати саме на нас, і до цього теж треба бути готовим.
Пане Олеже, дякуємо за це ґрунтовне
Дякуємо.
Дякую вам.
роз'яснення. Олег Устенко, це економіст, екс-радник президента України. Він був на прямому відеозв'язку з нашою студією.